І всім привіт, друзі! З вами я Даня, і це продовження. Я, е, я застряг в якомусь страшному місці. В минулому разі ми знайшов цю от штуку, яку ми знайшов, е, яку. Пам'ятаєте, я е, в предыдущій серії відкрив бочку ту, і там е, була ця штука. Оця от виправлення, чи як це воно, сховище, да. І, зна- і, та- і знаєте що? Я першій серії відкривав, там цього не було. А коли я назад е, вернувся, е, повернувся, відкрив, а там вона є тепер. Странно, може я якийсь механізм зробив, і може воно з воронки щось може впало. Не знаю. Ми починаємо, поїхали. Так. Продовжуємо вибиратися звідси. О, дивіться, зараз покажу, де именно. Може, які не зрозуміли. Я не сподіваюся, що ви подивився предыдущу серію. Ось. Тут тепер три кнопки, тому що я замінив на три. Е, я замінив три кнопки на оцю от штуку, тому що ти ставиш просто і відкриваєш її. А чи звуки, блін? Я звуки забув вимкнути. Опа. Смотри, сколько. Так, все. Уничтожаем. І це причому легко ламається чогось. Я думаю, що це буде сложно, нет. Ну легше це діамантовою кіркою. Просто на, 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 на. На. Все. Так. Окей. Йдемо далі. М. Так. Давай піднімемося наверх. Так, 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 так. Опа, на. А що тут у нас таке? А що такое? А що такое у нас? Що це у нас тут є? Так, це ми піднімаємося, схоже, назад, да? Ну да, ну звісно. Ну звісно ж треба. Кстати, помните, я знайшов портал тут, вихід зі страшного місця. Так, я з'їм зараз яблучко. Оп. Так, дивіться. М, Треба побігти назад. Опа, так. Чекаю, де це я. М, Так, давай сюди, от, да? Так. А, ні, треба вище. Так, точно, треба вище. Вище, вище треба, вище. Опа. Так, і де це у нас тут? Це от, да. А, ні, не воно. Дивіться, що я тут зробив в предыдущій серії. Хто не дивився предыдущу серію, с- с- подивіться її. А, да, я тут перекрашував все, або воно так і було.
Так. Де дорога назад? Алло. Я хочу показати вам портал, хто не бачив. Воду. А, що я воду? У мене ж, блін, я ж з'їв яблуко. Де цей выход там? Та що це таке, блін, а? Угу. Такий поняв. Вище, отлично. Сюди от нам і треба, наверно. Сподіваюся. Так, дверь. Угу, це я повернувся назад, да? Я хочу показати вам портал. Де цей портал, блін, а? Мені треба срочно портал показати. Ну як срочно? Хочу вам просто показати його і все. Тут хтось не дивився предыдущу серію. І обратно пішов, правильно. Наверно, я вспоминаю дорогу. Може сюди от? Блін, сподіваюсь, що сюди. Опа. Хоча, походу, ні. О боже. Як мені тепер повернутися назад? Короче, я вспомню дорогу і вернусь к вам. Короче, друзі, я вспомню дорогу назад. Надо бігти вон туди. Вот. Я забув, що там цей фонтан, блін. Ну, нам не фонтан треба. Нам треба оце от. Да, кстати, я тут копав, помните? В предыдущей серії. Вот, де. Дивіться, от це місце. Я зараз покажу, де портал з ви... е, вихід. Де. Так, де він? Вот він. Ось це. Ну от, написано вихід. Я, я знайшов це п'ята частина, це сьома вже. Да. Так. А, то я це провіряв, да? Да, нічого не буде, там нічого немає. Ну, супер. Так. Еть, запригнули. Еть, еть. Ну, тут, в принципі, нічого цікавого, ага. Так, надо. Так, що в мене є в інвентарі? Диви, тут можна прокачати вірність є. Угу. Наковальню та. А як мені та наковальню та зробити? Давай верстак зробимо. Ой, який верстак? У мене ж він є вже. Стоп. Не зрозумів. А де мій верстак? Я що, його вже десь оставив чи що? Ё-моё.
Я не внимательно подивився. Нет, я внимательно дивився, його тут нема. Ёшкин дрин. Ёшкин дрин, а як мені тепер це зробити? Верстак, ага. Це я знаю, наверное, як. Крафт. Один. Один. Знову один. І знову один. Так, що можна вместо давай цих блоків? Опа. Все, створили верстак. Фух. Так, давай поставимо його. І. І, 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 зараз ми будемо крафтити. Так. Що я хотів скрафтити там? М. А, наковальня, да, точно. Надо залізні блоки. Один. А боже, блін. Коротше, це займе багато времени, я зараз поверну. Коротше, друзі, в мене получилося. Е, Да, наковальня, короче. Да. Получилось. Слава богу. Ой. Сломал пол? Верстаком? Ладно. М, Так. Наковальня, наковальня. Так, наковальня. Так, сейчас мы будемо щось тут робити. Так. Може, є книжечки, блін. Ні єдина тут не підходить, а? От же ж. Ладно. Угу, угу. Схоже, нічого не підходить, да? Це і це. Ну да уж. А я думав, а я так довго старався, блін, скрафтити цю наковальню, я, блін, таки ерундою якось займався, блін, ага. Ладно, ладно, я зрозуміла. Так. В скринях тут нічого немає, тому що ми в минулому разі відкривали. Ну, в тому разі, як шестой частині, це м, було давно. Дивіться, подивіться е, предыдущі серії. Да, дивіться предыдущу серію. Скоро в мене вже вийде список відтворень, коли вийде всі серії. Так. Все, все, побігли. Я знову підлетів.
Опа. Блін. Ці от люки якось реально. От що це може бути означати? Щось може бути? Ні. А якщо ще один прокопати туди, от, а? Як ви думаєте? От я ж е, реально, якщо ще один зламати. Да. І. Опа! Стоп. Що це за скриня? Почекай. Що? Незеріт? Сли... Слиток незеріту. Що? Я знайшов незеріт. Я можу, конечно, скрафтити кузнечний станок, но проблема в тому, е, що треба ще таку от карточку, є типу стрілочка вверх. Треба ще, тому що це ж нова версія Minecraft. І тут должна ще бути карточка, а раніше треба просто було незеріт і все. Раніше таких карточок не було, а тепер їх є. Блін. Ну нічого страшного, так, можу заміняти на ці от. Че, що я їх храню? Я можу просто вот так, так. Все, все це я викладую сюди от. Це мені все не треба, дерев'яніше точно не треба мені. Так. Все. Я так і думав, що тут щось може бути. Так і думав, це щось тут є. Так, давай закриємо на всякий е, пожарний. Вдруг щось буде. Так, портал. Ну, пор... Так, ну вот это вот точно не зможе зламати. Ну-ка. І- м, Ні, не получается. Ну, ж, звісно ж, треба незерітово мені. Мені ще треба знайти ту карточку. Тільки де вона може бути? Хм, не знаю. Де ж може ця карточка? Так, мені треба тут щось поставити. От, давай от це от поставимо. І ще ми от так от зробимо. Що, що випаде? Угу, я зрозумів. Щит ще один. Чекай, який він там? Так, щит. Е-е-е, трой, не трой, взагалі. А який, блін, краще, а? Хто знає, то покаже, а? А який то краще? Цей вроде бы краще. Ну-ка. Да, оцей краще. Все, я оцей надіваю. Опа. Так, давай от так і залишимо. Ну, ну, давай, типа, так і так. Все. Раз і два.
Так, що буде? О, нічого собі. Що випадає у нас тут? Вау! Нічого собі. Так, добре. Ну, нормально, нормально. Так, ну це не ця карточка, яка мені треба, це не ця. Це просто улучшає броню і все. Мені треба улучшає броню на незерітову, мені треба таку. Ладно, на цьому все, буду заканчувати вже. Та блін, нажмись ти. Нажмись. Так. На цьому все. Це була сьома частина. Я застряг в якомусь страшному місці. Не продовжуємо. Всім до нових зустрічей.